Владимир Путин выступил на пленарном заседании форума. Президент говорил об итогах и перспективах евразийской экономической интеграции. В ходе выступления Владимир Путин затронул вопрос заморозки золотовалютных активов России, назвав вещи своими именами.
Кстати говоря, как все мы хорошо знаем, это не секрет, значит, да, значительный объем наших золотовалютных резервов российских заморожен в западных банках. И там постоянно говорят о том, что собираются наши деньги украсть. Как только это произойдет, движение в сторону регионализации платежных, значит, систем, безусловно, ускорится и приобретет, без всяких сомнений, необратимый характер. Поэтому, а это в целом полезно для мировой экономики. Может быть, за это стоит и заплатить. Но, кстати говоря, вот я сейчас подумал, все-таки у меня базовое образование юридическое, я сказал, кража наших золотовалютных резервов. Кража – это тайное похищение имущества, а это открытое, это грабеж. И поэтому мы, конечно же, мы нацелены и дальше укреплять в этой связи собственные финансовые расчетные инструменты. Будем делать это во взаимодействии с участниками ЕврАзЭС и с другими дружественными государствами, нашими единомышленниками.
Проблем много. Не все складывается так, как мы хотели. Очередной демарш, объявленный заранее армянской стороной. Ну, мы прекрасно видим, что там происходит. Уровень государственных репрессий уже давно ставит вопрос, на мой взгляд, опять-таки, это лишь мое частное мнение, а насколько та власть легитимна. То есть я не думал, что я когда-нибудь в своей жизни доживу до момента, когда представитель армянской власти бросает в застенки архиепископа армянской апостольской церкви. То есть это для такой пошлости украинцы шли долго. Пашинян после визита в Турцию скатился сразу. Он не приехал. Он там по видеосвязи, еще какие-то там претензии, потому что он обиделся на Александра Григорьевича Лукашенко. Он обиделся. Они обиделись. Мне вообще кажется, что в какой-то момент времени все-таки необходимо будет обратить внимание, потому что Россия же должна бороться за права человека и не может позволить нарушение прав человека. Ну, это наша позиция, как не раз было заявлено, в том числе нашим президентом. Александр Григорьевич Лукашенко, как всегда, выступил очень точно, очень серьезно и предостерег страны постсоветского пространства от мысли, что где-то можно проскочить отдельно.
Если кто-то с постсоветского пространства, это касается экономики, из нас думает, что можно где-то проскочить отдельно, какую-то выгоду поиметь сегодня, заблуждаются. Нам ни в коем случае нельзя потерять доставшийся нам и еще оставшийся от Советского Союза единый рынок.
Ну, у нас вообще то, что происходит, мы смотрим, понимаем, видим. Мы видим, как некоторые страны пытаются раскачать, некоторые страны, ну, типа Армения, благодаря своему руководству пытаются просто исчезнуть с политической карты мира, теряя свое влияние и уничтожая свою основу. Но вот посмотрите, что происходит в Европе. Во-первых, давайте говорить объективно. Не надо думать, что натовцы вдруг смягчились. Да, это было коротко, это было отжато, но уровень остался прежним, и они, очевидно, готовятся к войне. Мало этого, они в силу своей природной глупости произносят совершенно удивительные вещи. Что заявила Джорджия Мелони?
Как вы знаете, наша цель состоит в том, чтобы достичь переговоров по иранской ядерной сделке между Ираном и США. Я вчера на встрече с президентом США Дональдом Трампом сказала и повторила это сегодня в своей речи на пленарном заседании, что такая же решимость необходима для достижения двух других важных соглашений о прекращении огня. На Украине, где Россия, похоже, вообще не хочет двигаться вперед, и в Газе, где, как я уже неоднократно говорила, ситуация нестабильна.
Пучеглазка, ты что хочешь бомбить? Ну, вот та же решимость, это что? Мелони, вот тебе мало трупов итальянских солдат, которыми были завалены поля России? Вот просто объясни мне, Мелони, когда ты говоришь проявить аналогию, а в Газе ты кого хочешь бомбить? В Газе? Израиль? Ну, просто объясни, кого ты хочешь разбомбить?
Ну і через цю страшну війну величезні взагалі кошти витрачаються на захист від Російської Федерації, на протиповітряну оборону, і тому, звісно ж, страждає економіка України. І The Washington Post оприлюднили про це статтю. Зазначають вони, що економіка України балансує на межі. Основні загрози економіці. Війна може тривати роками, що загрожує занепадом України. Захід в значній мірі підтримує економіку України, але існує ризик скорочення допомоги. Єдиний масштабний інвестиційний проєкт – це угода зі Сполученими Штатами Америки про рідкоземи та інші корисні копалини. Поки що не працює. Міжнародний бізнес мав надію вкластися у відбудову України, але тепер бізнесмени переглядають свої прогнози через те, що конфлікт може загостритися, з боку Росії зростає кількість ударів. Високопосадовець заявив, що припинення вогню у 2025 році Малоймовірне. Західна допомога покриває не військові витрати, тобто пенсії, охорону здоров'я, освіту за рахунок відсотків із заморожених активів. Але на наступний рік підтримка може покривати лише половину суми, що може не дати сформувати бюджет. Ось така інформація з'являється. Ну а далі поговоримо про позитив, про просто прекрасні новини, про те, що нам вдалося повернути на українську землю захисників. Знову відбувся черговий обмін. 26 червня Україна провела ще один етап обміну полоненими з Росією. Про це повідомив і президент нашої держави Володимир Зеленський. У своєму телеграм-каналі він дописав таке: «Продовжуємо обміни, ще один етап. Сьогодні повертаються воїни Збройних сил, Національної гвардії, Державної прикордонної служби». Як зазначає Зеленський, більшість з них були у полоні, починаючи із 2022 року. Робимо все, щоб знайти кожного, перевірити інформацію щодо кожного прізвища. Маємо повернути всіх наших додому. Дякую кожному, хто допомагає нам у цьому, додав президент України. Згідно з повідомленням Координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими, цей обмін – це продовження великого обміну відповідно до стамбульських домовленостей. Повернуто на батьківщину групу захисників віком до 25 років, а також оборонців, що отримали поранення та мають проблеми зі здоров'ям. На рідну землю повернулися військовослужбовці ЗСУ, зокрема представники військово-морських сил, сухопутних військ, ДШВ, СИЛ ТРО, а також бійці Національної гвардії України та Державної прикордонної служби, уточнили у штабі. Також зауважується, що значна частина з числа сьогодні звільнених потрапила в полон під час оборони Маріуполя. Специфіка сьогоднішнього етапу обміну: вдалося повернути додому молодих воїнів. Наймолодшому захиснику 24 роки. Він потрапив у полон під час оборони Маріуполя у квітні 2022 року у віці 21 року, зазначає координаційний штаб. Також вдалося визволити з неволі нацгвардійців, що охороняли ЧАЕС. Найстаршому оборонцю, якого вдалося повернути на батьківщину, 62 роки. Серед звільнених сьогодні захисників є й офіцери. Повідомляється, що загалом додому повертаються українці, що обороняли країну на Донецькому, Харківському, Луганському, Херсонському, Київському та Сумському напрямках. Звільнені з полону захисники пройдуть необхідний медичний огляд, отримують допомогу з фізичної та психологічної реабілітації, а також всі належні виплати за весь час перебування у неволі, зазначено у повідомленні. Координаційний штаб анонсував найближчим часом наступний етап звільнення українських бранців. І, на жаль, наші військові повертаються з рашистського пекла просто у жахливому Стані, і їх очікує досить таки тривала реабілітація, і просто зі сльозами на очах всі люди спостерігають за цим, як наші бійці повертаються, і вони радіють просто елементарним речам: яблуку, шоколадці, звичайній воді і, звісно ж, оточенню, яке їх зустрічає, телефонним дзвінкам. І ось це все вкотре доводить, що рашисти просто жахливо поводяться з військовополоненими, вони порушують всі взагалі правила цієї війни і роблять так, як їм заманеться. Тож обов'язково будуть відповідати за це, і наші бійці обов'язково всі повернуться додому.
Оборонці вдома. Минув черговий етап повернення захисників України у межах стамбульських домовленостей. На батьківщину повертаються воїни ЗСУ, НГУ, ТПСУ. Серед них військовослужбовці ТРО, мотопіхотних бригад, морської піхоти та десантно-штурмових військ. Є оборонці Маріуполя та ті, хто потрапив у полон у 2022 році. Деякі захисники перебували у статусі пошуку і не були підтверджені країною-агресором. Серед повернутих є також офіцери. Найстаршому звільненому 62 роки, наймолодшому, як сказала вже Валерія, 24 роки. Цей процес – результат наполегливої роботи, яку здійснюють державні органи, що входять до складу Коордштабу з питань проводження з військовополоненими. Вона здійснюється за дорученням президента України. Акцентую, на місці обміну перебувають працівники Офісу омбудсмана. Вони не тільки контролюють дотримання прав людини згідно Женевської конвенції про продовження з військовополоненими, але й допомагають оборонцям зв'язатися з рідними, інформують про їхні права надалі. Адже на захисників чекає медичний огляд, відновлення документів і карток, реабілітація. Україна прагне повернути всіх своїх громадян додому. Робота триває далі. Про це сказав омбудсман Лубінець Дмитро. Також можу сказати такі слова. Мене підтримували надія, що мене чекають вдома. Це перші слова звільненого воїна, який щойно ступив на свою землю. Це доказ того, що любов і віра здатні витримати все. Уся Україна чекає кожного свого захисника. Що ще сказав військовий? Слухаємо далі.
Мене підтримувала надія, що мене чекають вдома, на рідній землі, моя родина, моя держава. Я дуже довго чекав цього повернення, і я дуже вдячний. Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам!
Частину звільнених з російського полону українців доставили на швидких. Про це повідомляє РБК Україна.
Також, поки його не було, онук народився, назвали на честь дідуся. Така була реакція дружини на повідомлення про звільнення її чоловіка з полону Віктора.
І дійсно просто прекрасно, коли наші військові повертаються з полону, це просто неймовірна новина. Та ще й коли вони отримують такі чудові новини про те, як народився онук, або про те, як завагітніла донька. Це з минулого повернення з'являлися такі новини. Один боєць взагалі був повернутий на українську землю у свій день народження. Такий просто неймовірний подарунок він отримав. І сподіваємося, що і надалі кожен чоловік, кожна жінка будуть перебувати на українській землі у вільній та незалежній державі. Ну а рашисти будуть відповідати за всі злочини, які вони скоїли.